Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в сьогоднішньому випуску ми нарешті у цій подорожі відвідаємо відомий парк Каланкі і ось цю неймовірно гарну бухту. А також я покажу вам самий кримінальний район Марселю. Тож погнали! Добрий раночок, друзі! Сьогодні ми приїхали гуляти в дуже класний район Марселю, який називається Ля Паньє. Я вже майже француженка. Чуєте, як я французькою вільно спілкуюсь? <laughs> От, це самий старий район Марселю. Друзі, шок-контент. Я тільки що дуже сильно послизнулась і дуже сильно впала. Я вже і проплакалась, і льод мені якийсь француз. Ми так і не зрозуміли навіть, то була хлопець чи жінка, винесла мені величезну пачку льоду, може, десь з балкону побачила, бо тут, бачите, будинки. Коротше, зараз покажу вам ногу. Ми сьогодні зібрались на парк Каланки. Якщо чесно, я не знаю, як я поїду, тому що там іти пішки по каменях і по лісу одну годину в одну сторону. Зараз показую ногу. Ну, ось зрівняно з лівою, права нога, звичайно, дуже сильно опухла. Ось тут, де лодижка, і дуже сильно болить. Може, зараз відпусте, звичайно. Сподіваюся, що я її не зламала, що це просто ушиб. Так, ладно, друзі, що плакать, що страдать, якщо в нас останній повний день в Марселі і треба йти гулять. <laughs> Ну, злякалася, я вам скажу, я дуже сильно. Ну, я ходити можу, ну, тобто нормально, я можу вагу дати на ногу, все норм. То думаю, що не зламала, просто дуже сильно забила. Так, друзі, розповідаю вам, нарешті змогла себе трошки в кучу зібрати. Значить, цей район, Ля Паньє, він називається, нагадаю, він відомий тим, що тут ось таких ціла купа різних графіті. Графіті тут не просто так. Під час 80-х років все движення, <laughs> весь рух оцих хіп-хоперів, коли він прийшов у Францію, І він зароджувався і починався саме в цьому районі і саме в Марселі. Весь цей французький репчик, можна сказати, що народився прямо тут. І малювати графіті – це був як символ протесту всіх цих хіп-хоперів проти тодішньої влади і так далі. І ось це все залишилось. Зрозуміло, що вони перефарбовують, щось нове домальовують, але плюс-мінус це все залишили ось таким автентичним, як воно і зробилося у 80-х роках. Сам район виглядає теж дуже прикольно, тут і кафешки є такі чисто туристичні, атмосферні. І, як я вже сказала, це самий старий район Марселю, і, в принципі, по архітектурі це теж зрозуміло. Ось так все тут приблизно виглядає. Ми зараз йдемо на, типу, як на головну вулицю цього району. Але всі ці графіті тут вони є абсолютно всюди. А тут у когось в садочку гранат, майже стиглий вже. Ідемо далі. Дуже прикольний район і класно, що ми приїхали сюди зранку, тому що тут немає людей. Я уявляю, протягом дня тут полюбе натовп. А зараз нікого немає, тому що ми раненько. Нам, думаю, що пощастило так застати, що тут немає натовпів туристів. До речі, біля цього району є парковки, вони просто вуличні, не підземні, але там можна придбати квиточок, все сплатити. За одну годину, там трошки більше, 1 годину 15 хвилин ми сплатили 2,40 євро. А зараз от ми побачили, наче працюючу кафешку, і дуже хочеться нам випити кави і з'їсти круасан. Ми, до речі, всі з дівчатами бачили оці двері в інтернеті, коли дивились різні огляди Марселю і огляди цього району. А ще, до речі, цей район, це, як знаєте, можна його сприймати як галерею сучасного мистецтва. Не як те, що це щось брудне, там графіті, незаконне і так далі, а як галерею сучасного мистецтва. Я саме так і сприймаю. Мені, до речі, тут дуже атмосферно, автентично і мені дуже подобається. Всім рекомендую, хто буде в Марселі, обов'язково відвідати. Звичайно, цей район називають кримінальним тільки умовно. Насправді туди приїжджає купа туристів кожного дня і робить там дуже прикольні фото та відео, сприймаючи цей район як сучасний витвір мистецтва з його графіті і так далі. А це, до речі, дуже відоме графіті у цьому районі, яке є у всіх тіктоках, і ми його теж там знайшли. Мені дуже сподобалась прогулянка по цьому району. Я рада, що ми все ж таки туди доїхали, хоч і погуляли там недовго, але в принципі все основне побачили. Рекомендую приїздити туди зранку, поки ще немає натовпу людей.
Нарешті в нас перерва на капучино і круасан. Нарешті ми дочекались. Машинка в нас тут вже стоїть, машина моєї подруги. Нагадую, дівчата приїхали з України на ній аж сюди, на південь Франції, уявляєте? Зараз поп'ємо каву і потім будемо пробувати їхати на Каланки, бо сьогодні нарешті відкрили парк після 5 днів, як він був зачинений. Нарешті, друзі, ми доїхали до парка Каланки. Чуєте, як стрикочуть цикади, дуже-дуже голосно. Запаркувалися, не зрозуміло, чи треба оплачувати парковку, чи ні, але мені здається, квитків ніде на машинах ми не побачили, тому, напевно, не треба. І зараз ми йдемо в ту сторону вже до нашої першої каланки. Каланка – це як кам'яна формація, скажімо так. Вони знаходяться на узбережжі, але це так як це національний парк, то туди не можна прямо до самого його пляжу, самої каланки під'їхати. Треба йти ось так через ліс, такий типу невеличкий трекінг. Вся дорога виглядає ось так. Вона типу як асфальтова, але вона проходить серед природи. І оточують вас от такенні величезні гори, білі скелі, дуже красиво. Але зараз ми йдемо, щоб ви розуміли, перша година дня. Самий-самий сонцепьок. Тому обов'язково одягайте, по-перше, зручне взуття. До речі, в мене відійшла нога, нормально можу ходити. А по-друге, обов'язково вдягайте якісь панамочки, шляпки на голову. Дорогі мої підписники, я вам брехала. <laughs> Дорога важка, прямо вгору. В 35-градусну спеку це просто жесть. Фу, приїжджайте зранку. Я вам серйозно кажу. Бажано взагалі о 7-8, поки навіть ще сонце не почало пекти. Бо ми тут просто помираємо. Зате дивіться, які види класні. Фух, нас супроводжують. Мої дівки теж помирають. Ви не думайте, що я тут одна задихаюся. Оце то да. Попереться в першій годині дня в гори. Ми вже спускаємось потрошки і нарешті нас вже зустрічають перші види цієї каланки. Друзі, я вам пропишу назву цієї каланки по екрану, тому що їх багато. Одну з них треба взагалі бронювати заздалегідь, цю не треба, тому сюди можна просто приїхати. Назву, як вже сказала, пропишу. Будете тут, шукайте просто її на карті. Як я дізналася потім, то влітку проїзд машиною до самої каланки заборонений, треба тільки йти пішки. Вам можуть видати перепустку, ресторан, який знаходиться внизу, якщо ви заздалегідь забронюєте там столик.
Ну що ж, друзі, ми вже йдемо 40 хвилин, і ми вже більше, ніж на півдороги. Ось там здалеку, ось бачите, три дівки. А, ось вони. <laughs> Я не тих вам показую. Це наша французька подорожувальна група Буябес. І ось ще одна красунечка зі мною йде позаду. Тютюшечка, до речі, самий відомий і найкращий вісажист міста Миколаїв. Залишу вам посилання під відео. Весілля, фотосесії, курси, все-все-все. Звертайтеся. Майстер своєї справи і з великим досвідом. Так, машинки треба пропускати, призупинятися. Все, вже зроблю вам включення, коли ми дійдемо вже до самого пляжу. Ну що ж, друзі, нарешті ми спустились, ми вже внизу, ми вже купаємось у цій, ой Боже, чуть не впала, у цій прозорій, чистій, гарній водичці. Подивіться, яка красива вода. Значить, тут така в нас напівзакрита бухта. До речі, бачите кораблі здалеку можна прийти морською екскурсією, але морська екскурсія не висаджує вас на берег. Тобто ви просто дивитесь на каланки з берегу. Можливо, там можна попригати, поплавати з корабля. Вода холодна. В Ніцці ми були, була така тепла вода, така кайфова, а вчора і сьогодні вода холодна. Напевно, якась течія, але вона все рівно абсолютно прозора, дуже-дуже гарна. Була б ще тепла, то б їй взагалі ціни не було. Ось так у нас виглядає вся ця бухта. Покажу вам її, поки я вже заперлася в цю холодну воду. Ось так виглядає берег. Значить, берег. Тут, як на мене, є проблема, тому що це пляж дикий. Тому тут немає лежаків, парасольок, абсолютно нічого. Там здалеку є за рогом, так якщо обійти, є якийсь там туалет, монетку можна бросити і піти. І все. Перевдягальня там наче теж є, але ми перевдягнули, скажу чесно, в кущиках так було просто... Ой, Боже, знову на камінь наступила. Так було просто швидше. До речі, на дні тут великі камені, то треба обережно. В мене немає спеціального взуття, тому, на жаль, стою як можу, як то кажуть. Так от, на пляжі немає ні парасольок, ні лежачків. Як на мене, це великий мінус. Звісно, це дуже круто, вони тримають таким чином дику природу цього пляжу, так, і ну, якби не засоряють цими всіми лежаками, парасольками. А з іншої сторони, подивіться, пляж повний. І там вздовж будівлі теж все усіяно людьми, всі один у одного на голові. Можливо, зробили якийсь там обмежений, наприклад, квиток заздалегідь купити, але з ліжаками, щоб це вже входило у вартість. Було б зручніше, було б менше людей, менше натовпу. Коротше, як на мене, не продумано. Також не продуманий спуск. Тільки їздять таксі, друзі. Більше нічого не їздить. Можна взяти таксі. До речі, не знаю, скільки коштує. Ми, напевно, наверх поїдемо на таксі.
Тому я вас ще за ціною зорієнтую. Але могли б теж продавати квиток, наприклад, пустити якийсь шаттл-бас, який привозить людей донизу і увозить потім наверх. І за це брати оплату, чому б ні? І робочі місця тобі, і гроші країна заробляє, і ці гроші вони б могли далі вкладати в цей парк Каланки, якось його розвивати. Але, бачите, от все-таки зовсім дике, я би сказала. В цьому, звісно, є свій шарм. Але я більше люблю інфраструктуру, скажу вам отак по правді. Я не люблю, коли зовсім ось такі дикі пляжі, абсолютно нічого на них немає, важко діставатися. Так, природа гарна, але, ну, напевно, мені вже в майже 36 років хочеться купити собі лежачок, замовити собі таксішку і так лежати, знаєте. Ну, це, звичайно, кожному своє. Мені все подобається, я дуже рада, що ми приїхали, все класно, все супер. Але, як на мене, то це на один раз. Я би другий раз, наприклад, сюди би не поперлась.
Моя подруга зробила прогулянку на скелі і зняла спеціально для вас цю каланку, як вона виглядає зверху. Відважні хлопці, до речі, там стрибали. І моя подруга теж. Я б ніколи не наважилась. Напишіть у коментарях, ви б стрибнули? Якщо правильно пам'ятаю, висота там 6 метрів. А ці кадри моя подруга спеціально зняла для вас на наступний день, коли я вже полетіла додому. Нарешті відкрили море, і вони змогли потрапити на морську екскурсію, на яку я дуже хотіла. Ця екскурсія проходила повз острів Іф, ось саме зараз ви його бачите. Вони не змогли туди висадитись, але хоча б побачили зі сторони. І також ця екскурсія заходила у інші бухти, теж у парку Каланки. І туди можна було потрапити вже з води. Насправді, можливо, мені б сподобалась така екскурсія більше, коли туди можна прийти на човні і потім вже дойти до берега, наприклад, пішки, аніж просто йти майже годину в одну сторону. Я би хотіла спробувати ще таку морську екскурсію. Ну і в цілому, я думаю, покататися на яхті зі швидкістю, з морським брізом, це було дуже класно. Так що поставте обов'язково лайк за те, що моя подруга дуже старалася і спеціально знімала горизонтальні кадри для того, щоб відправити мені, і я змогла показати це вам. Ну і ви тепер можете мати хоч трошки уявлення про те, як проходить морська екскурсія.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобались мої випуски із півдня Франції. Якщо ви не дивились інші випуски, ви можете перейти на плейліст Франція 2025 та передивитись інші випуски. Всім вам вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підписку та за вашу увагу. Будь ласка, якщо ви ще не поставили лайки цьому та іншим відео на моєму каналі або не написали свій коментар, то зробіть це, тому що це мене дуже сильно підтримує. Всім вам вдячна за те, що ви робите донати на мою монобанку, посилання на яку ви можете знайти під цим відео. І я дуже вдячна всім, хто підтримує будь-який український контент. Давайте допомагати один одному та розвивати український YouTube разом. Я сподіваюсь, мої випуски були для вас цікавими та корисними. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро у нових відео. Всім па-па!